І сто днів уряду камікадзе. А саме так свій кабмін називав прем'єр Арсеній Яценюк. Він сьогодні звітував перед депутатами, що з міністрами зробили за цей час. Зізнався, сто днів були справжнім випробуванням. А розпочалося випробування на Майдані Незалежності, на оцій сцені сто днів тому. Після тривалих протистоянь він сказав, що піде у владу, якщо його підтримають люди. Майдан затвердив і прем'єра, і склад Кабінету міністрів. Тоді перед новообраними міністрами стояв великий виклик – протистояння в країні, економіка на межі. І цей уряд, який фактично затверджували до ліпших часів, до виборів президента, зумів за сто днів підписати політичну частину угоди про асоціацію з Є С, отримати колосальну фінансову підтримку Заходу та витримати натиск агресії Росії. І уже зараз новообраний президент Петро Порошенко заявив, змінювати складу Кабінету міністрів немає наміру. Одна з головних тез – курс на Європу незмінний, але найтяжче попереду – підняти економіку та побороти корупцію. Все слухала Юлія Янчар.
П'ятниця повертає до старих традицій. У Раді година запитань до уряду. І народних депутатів, і українців цікавить одне питання – куди поділися гроші, які виділяли на фінансування української армії. Однак, оскільки це взагалі перший звіт цього складу Кабінету міністрів, прем'єр Арсеній Яценюк вирішив пройтися по всіх головних темах, а почав із війни.
Ніколи на території України не було війни. Росія розв'язала цю війну. Росія анексувала українську територію, а саме територію Автономної Республіки Крим. І все, що відбувається в Донецьку і Луганську, є прямою російською військовою інтервенцією.
Промова прем'єра була доволі затяжною, однак час від часу викликала оплески у залі. Зокрема, це стосувалося питань економіки, газу і курсу валют, яке, зокрема, цікавило депутатів регіоналів.
Сегодня одни эксперты пытаются убедить, что курс восемь за гривны к доллару в течение нескольких лет это было плохо, а курс двенадцать – это благодать для людей.
Я вам дам рецепт, як повернути курс з дванадцяти на вісім. Найдіть свого колишнього лідера Януковича, хай п'ятнадцять мільярдів доларів, які з золотовалютних резервів вкрали, верне, і буде зразу вісім. Нам вдалося уникнути в економічній сфері цього жахливого слова «дефолт», а по-простому це банкрутство держави. Ми змушені були йти і будемо йти далі на непопулярні кроки в короткостроковій перспективі.
Прем'єр-міністр також зупинився на питанні подальшої роботи і подальших векторів уряду. За його словами, парламент, президент і Кабінет міністрів мають працювати як єдине ціле. Він за децентралізацію і конституційну реформу.
Три елемента.
Перший елемент – децентралізація влади. Другий елемент – зміна бюджетного і податкового кодексу і надання економічних стимулів для регіонів. Третій елемент – позбавлення органів прокуратури функції так званого загального нагляду. І четвертий елемент – це завершення судової реформи.
І вже наприкінці у прем'єра таки спитали про кошти, які надходили на фінансування армії. І від уряду, і від звичайних українців, які надсилали ес ем ес. Прем'єр відповів цифрами.
Загалом від фізичних і юридичних осіб надійшло сто двадцять вісім і сім десятих мільйона гривень. сто двадцять один мільйон на матеріально-технічне забезпечення, сім і сім десятих мільйона на медичне забезпечення. Генеральний штаб поділив наступні кошти таким чином. тридцять і два десятих мільйона гривень – це польове обмундирування нового зразка. двадцять вісім і чотири десятих мільйона гривень – куплені кевларові шльоми. Шановні колеги, ми тільки бе те ерів купили майже на шістсот мільйонів гривень.
Та переконливим прем'єр був не для всіх, особливо в частині оборони.
Я не розумію в сьогоднішній час важкий якісь популістські заяви. Є мобілізаційний план держави, де чітко розписані задачі кожному міністерству, що повинна промисловість України виробляти. Якщо цього нема, що повинні ми імпортувати?
Доповідь тривала рівно годину. Та попри критику, прем'єр дав зрозуміти, готові працювати над помилками і підбадьорює фразою про перемогу.
Украина позбавиться терористів, і ми звільнимо Донецьк і Луганськ. Бандитизм і тероризм, який спонсорується Росією, буде знищений.
Юлія Янчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна С Т Б».